Відносини для тех, хто в браке, і подивимося для тех, хто в пошуках відносин. Для тех, хто в браке. Ви знаєте, в браке у вас є обман, ревнощі, суперечки. Ви вже від цього дуже сильно устали, ви іноді даже плачете. Но так, що ніхто не бачить ваші переживання. Ну, вам потрібно виговорити це, сказати усе, як є, що ви відчуваєте, і ви зможете для себе вирішити дуже багато питань, проблем з тим, що вас безпокоїть. Ви закрилися і всі свої безпокойства не виливаєте, не розказуєте. Вам потрібно пообщатися, розповісти своїй другій половинці, що вас безпокоїть. Зради у вас немає. У вас все хорошо. Оці страхи більш вони намальовані, більш ви самі собі напридумували, ви оділи оці окови, що вас зраджують, що вас обманують, що вас вводять в оману. Но на самом деле воно не є так. Вам уже потрібно подивитися вокруг себе, з іншого боку, в тишині, тому що ви дуже часто ви любите ізоляцію, і прийняти для себе рішення. І це рішення ви можете прийняти, якщо ви пообщаєтесь зі своєю другою половинкою. Скиньте ті окови страху. І ви зможете вдохнуть свіже повітря і розслабитись. Для тих, хто в пошуках відносин, ви можете знайти відносини, но ці відносини для вас будуть не дуже хорошими. Обратите внимание. Для жінки це може бути незапланована вагітність, і вона нікому не потрібна. Для чоловіка це може бути одноразовий контакт і венерические захворювання. На це обратите внимание.